Давай, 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 давай. А ну, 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 ну. Подожди, подожди, я подивлюся.
Падеш.
Ух ти. Воно справжнє.
Не, бумажне.
О, та ти що, вони ж росли. Надо ж було б знати, як вони їх вирощують. Оце букет. Букет сухоцвітів.
Як беру? Беру як обикновенно, поливаю.
А тут їх так багато того. Ух ти, які вони там красиві. Як вони вирощуються?
Витягуй.
А як я їх витягну? Я не знаю, як їх витягти. Ти так запхнув, що треба з усім знімати, чи що. Ого, оце красота. А важкі, які вони ще сирі.
Да, їх сушить треба так.
Сушить надо.
Підвісюєш до гори хвостом.
А ну да.
І висохне, а потім ставить.
Аж два букета. А по чому же вони?
Да. Не скажу. Так, давай, чеши руки.
Чого ти це не скажеш?
Воно ти й нужне, давай, бери.
Не, не хоче дід казати по чому.
Ти ж була на них дивилась.
Не дивилася, я пройшла мимо.
Ну, то треба було не йти.
Я пройшла мимо. А потім вдома, як ну, подумала, та думаю, а чого ж я не спитала, чого ж я не взяла таку красоту?
Блядь, це діда погнав, блядь.
О, таку красоту, щоб можна, як можна таке пропустити, а? Як можна таке пропустити, а? Ай-яй-яй-яй-яй. О, дід молодець, зганяв і привіз мені цю красоту, яку я так хотіла. Оце красота. Надо ж таке гарне, щоб виросло. Яка красота, га? Не змогла я пройти мимо. Побачила на базарі таку красоту і рішила, що вона буде моєю. Як можна таке виростити, га? Такі гарні букети, га? Такі зробили з них букети. Це так сухоцвіти. Як вони їх виросли в таке посушливе літо? У мене все засохло. А тут така красота. Жива красота, а? Ох і красивенна, га? Ну надо ж таке, я не перестаю удивлятися цьому. Ух, яке.
Таке гарне виросло. Так, оце вони засохнуть і будуть собі стояти. Поставлю десь і хай стоять. У вазочках. Ну, надо ж так, да. Ох, як би собі такі виростити. Ох, і красота. Ой, отак то, такою красотою закінчується літо. Ну, далі теж будуть красоти. Так, пішли мої гості вже. Ох і гості. Ото один день погостювали. І хорошо.
Заса поїв.
Ну да. Котеня одне забрали, слава Богу, воно мене вчора так погризло бешене якісь коти.
Де ж ти поїв?
Давайте, давайте.
Давай. Все, грузіться, їдемо. Давай.
Давай, давай. Бігайте, поїдемо.
Погрузилися
Та бігайте, вон, та тут.
Да.
і поїхали.
Ми поїдемо вже дорогу другого.
Тут вже конкретно, хоч на пару днів.
Та да, на
Ага, да.
Ага. Давай.
Да. Уїхали. Ту-ту. О, хай їдуть. Бо скільки можна товктися тут. <laughs> Боже, аж легше стало. <laughs> Дід? <laughs> Тишина, а то наче циганський двір якийсь. З непривички нам тут.
Ага, ага.
Нам із непривички, та так дивно, що багато людей, то ми собі самі тут із дідом.
Це як без толку собі.
Та да.
А як без толку?
Ох, випроводили, довольні. Так, гарненько закривай, щоб вона не відкривалась, та фіртка.
Ну, а що ж, прижав та й все.
Ну і хорошо.
Воно ж зараз нагріється тут.
Так, будемо відпочивати від гостей. <laughs> О, о, там ще й цибуля. <laughs> Ще й цибуля.
Я їй казав, не вибирай ту цибулю.
Щоб вона її не забрала свою цибулю. Ох. Вибрали вчора на котловані картоплю. Там і по 15, і по 20 мішків привозили звідти. А вчора 4 мішка вибрали. Всього-навсього. Якась вона подозрітельна. Я все одно такі великі картоплини. Ну да, тут вже все перебрали, а тут така ось велика. Оце вона така, то вона така величезна. Ось. Ох і велика. Ну, а що ж, 4 мішка. Всього-навсього 4 мішка картоплі. Із 20, з 15, що завжди вибирали мішки, оце 4 мішки, оце такої картоплі. Там по дві, по три картоплини було.
Так садили мало.
О, і то вона воно вже якась не вся й хороша. Надо буде перебрати.
Та да, ти ж знаєш, як те всі перебирають. Вибирають.
О, а це всього така гарненька є. Ну, мало її. Ну, буде відер 5 хорошої великої і все. От і вся картопля. А то, що треба одібрати на посадку. От так потрудилися. Хай висихає, да.
Та й сохла тут. Париться вже всі.
Хай висихає. От яка вона ще й велика, як це вона там виросла, але ж так мало. Ужас. Ужас, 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 да.
Доща ні одного не було, що ти мало їй?
Так ти не, я сама розкажу. Ти мені не підказуй, я знаю все.
Мало, мало. Ну то ж не лой.
Да, я сама все знаю.
Того.
А ти такий умний.
Не знаю, що ти там знаєш.
Звісно, що доща не було ні одного. Ну як вона виросла ще без доща?
Ну то ж так.
Оце ще загадка. Оце ще мені що цікаво. Що не було дощів і воно ще щось і виросло. О, це. Щось питалося і виросли. Але там хтось хотів її копати, хтось чужий. Чи рить, чи що щось. Два кущі вирили та й пішли далі, бо щось не понравилося вона їм. Не схотіли її копати чи рить.
Щось провіряв.
Да, провірили тільки, чи хороша картопля, її там по дві штуки, по дві штуки коло цього.
Ну це, блядь, Юрко зав'язував вже.
Коло бадилини було по дві штуки, та не схотіли з неї ритися. То нам прийшлося її вирити, ну накопали 4 мішка. От, слава Богу, спасіба. І за таке. Да, дід? Дід тільки ходить, щось бурчить.
Всі ножі тут, де ще?
Де ще? Воно їх повно.
Воно повно, порозкидав.
А дід тільки одно ходить та бурчить. Бурчить, бурчить, бурчить. Та дід?
Так.
Ото.